Вітаємо всіх красунечок, хто заглянув до нашого вогника. Ювелірний гурман продовжує свою роботу. Ми продовжуємо демонструвати вам красу. Сьогодні у нас олександритове відео. Сьогодні будуть вироби в сріблі 925 проби роботи індійських майстрів із штучними олександритами. І починаємо свій показ з першого гарнітуру, що встановлений на прев'ю до відео. Це гарнітур на підвісних частинках з олександритами в огранюванні трильянт. Він такий начебто тендітний, тому що одна, <coughs> перепрошую, одна сережка має вагу 3,2 грами. От, але насправді він виглядає достатньо помітно. Каблучка тут, бачите, у стилі поцілуночок, по три трилянтика в кожній сережечці. Гарнітур в покритті білим родієм. Ось так виглядають сережечки з внутрішньої сторони, вони довгенькі, і тому всі камінчики будуть проглядатися. Ну, принаймні два нижніх. Висота сережок 4 см. Каблучечка з внутрішньої сторони. Робота бездоганна, дівчата, дивіться, така тут фігурна шинка. Мені дуже подобається, бачите, як вони її зробили такою волною. І висота отак по камінчикам 1,5 см. Розмір каблучки 18, 2400 гривень. Вартість цього красунчика. Побігли далі. Ще один подібний гарнітур, однотипний до попереднього. Камінчики тут у формі коло в діаметрі 8-7 мм. Теж каблучечка в стилі поцілуночок. Така, бачите, теж фігурна шиночка. По три кругленьких олександрити в кожній сережечці. Покриття родієм. Так виглядають сережечки з внутрішньої сторони. Висота сережок 4 см. Вага однієї сережки 3,4 грами.
Так виглядають камінчики в каблучці. Ось, бачите? Симпатична шиночка, висота каблучки по камінчикам 1,8 см. Розмір каблучки 17,9 18. 2400 гривень теж вартість гарнітурчику. Шикарний олександритовий красень, олександрити овальні, в огранюванні бріолет. Гарнітур, так би мовити, у повному складі. Сережка, каблучки, шиї, підвіска. Дівчата, ну от олександрит не має такого реверсу кольорів, який має штучний султаніт. От, але ж от такий він буде при софітах, от такого саме кольору. А якщо ви будете на денному світлі, він буде такий, знаєте, з блакитним відтінком. Тобто фіолетово-блакитний, начебто там може трошки так у морську хвильку колір. Ось такий. Шикарна річ. Розміри олександритів у висоту 2,5 см і в ширину 1,9. Шикарний, шикарний гарнітур. Вигляд камінчиків з внутрішньої сторони, дівчата. Дивіться, він із середини теж має огранювання бріолет. От, ну, я б сказала, що гарнітур преміум класу. Шикарний. Вага однієї сережки 11 грам, розмір каблучки 18,8 і висота підвіски з бейлом 3,5 см. 6800 гривень його вартість. Побігли далі. Наступний гарнітур з олександритовими маркізами. Каблучка і сережки, глуха закріпочка, камінь в ньому 2 см у висоту і 1 см в ширину, що в сережках, що в каблучці. Олександрити однакові. Так виглядає гарнітур з внутрішньої сторони. Камінчики, дивіться, дівчата. Сережки тут будуть при вушку, але тут все зроблено бездоганно. Дивіться, дівчата, які закріпочки. Бачите? Стильні такі. Вага однієї сережки тут 4,8 грами, розмір каблучки 19, 2220 гривень його вартість.
Наступна прикраса — олександритові сережки. Вони поодинокі, до них нема доповнень. Шикарні підвісні частини олександрити в овальній формі класичного гранювання. Застібки тут дуже стильні, такі елегантні. Сережки виглядають на вушку шикарно. Олександрити мають розмір 2 см у висоту, 1,4 см в ширину. Зараз я вам покажу, як вони виглядають з внутрішньої сторони. Будь ласка, ось застібочки, дивіться. Камінчики, все відкрите, все бездоганне. Вага однієї сережки 7 грам. Ось. 2650 гривень вартість сережок. І наостанок поодинока каблучка з олександритом в гладенькому кабошоні. Дивіться, кабошон величенький, такий пухкенький, в глухій закріпочці. Каблучка зроблена в етностилі, я б сказала. Розмір нашого олександриту 1,4 см у висоту і 1 см в ширину. Зі сріблом. Висота каблучки 2,3 см на 2 см. Розмір каблучки 19,5. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Камінчик тут теж відкритий. Така красуня. 1150 гривень її вартість, дівчата. Ну що ж, такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Стосовно придбання пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки. Хто не підписався, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо у нас для вас ще багато чого є цікавого. А ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наші сонечка, і до нових відео на ювелірному гурмані. Далі буде. Па-па!